Усім привіт! Придбав нещодавно собі такого маленького, але зручного та надійного помічника для колки дров. Ось так виглядає запакований із почти. Є колеса, як на кравчуці, щоб можна його було перекачувати. Також вага дровокола тридцять кілограмів. Можна на власноруч його положити в багажник авто <clears throat> для транспортировки. Станочок має без упаковки такий вид, поліуретанові ножки, міцна ловко проварена рама, маховик <clears throat> з якогось двигуна, такий доволі масивний метал, товстенький. <clears throat> Так, мотор від пральної машини, колеса, що можна <clears throat> дровокольчик було катати. Ключик при заклинюванні вставляємо в оці отвори та вивільняємо у противоположному напрямку. І знімаємо предохранительну резиночку оцю, щоб жало кінчика на пошті ніде ніхто <clears throat> не відбив, щось кинув. <clears throat> Така резинка, втулка з ресори з Волги. Конус діаметр шістдесят п'ять, стакан, в ньому підшипники, до вала приварена ступиця, на чотирьох гвинтах кріпиться маховик. Дровокол такий дуже цікавої конструкції. Коле дрова за рахунок великих обертів маховика. Оцей шуруп, якщо дровиняку підставляєш, вкручується у дерево. І таким чином на дві частини його розділяє методом вкручування в дерево. Гарна така продумана конструкція. Двигун від пральної машини, два ремня, привод один к трьом.
Розетка, кнопка включення, натяжитель ремнів, так сказати, щоб вони не буксували на двигуну, на валу двигуна. Також ось сюди тут такий спеціальний, як сказати, флажок приварений. <clears throat> Не для того, щоб воно яким-то чином краще дрова розколювало, а для того, щоб якщо дерево попаде під конус, конус йде вниз, чим далі затягує, тим більш буде цей конус піднімати вгору. І таким чином одириться може або на рамі, або зігне швидше всього вал. Щоб цього не було, такий защитний, як сказати, флажок приварений. Також я ось наклеїв спеціальну алюмінієву ленточку, тестер. Зараз вмикаємо дровокол та заміряємо, які на ньому оберти. Лазер світить на ленточку і при прокручуванні воно показує, скільки обертів в хвилину рахує. Так, вмикаємо. Показую в реалі все, як воно є. три сімсот, три вісімсот, три дев'ятсот. Двигун приблизно десять тисяч обертів, навіть більше. Двигун такий трохи, е, так сказати, тіряє пару тисяч обертів, якщо крутить маховик. Один к трьом, от і виходить, що дванадцять тисяч поділити на три буде чотири тисячі. А що ще почекати, може він навіть розкрутить його до чотири з половиною тисячі оборотів. чотири двісті. чотири двісті обертів.
Дровокол цей можна ставити або на пол, або на стола, хто як захоче. На поле, що поставить, <clears throat> буде стояти отако на землі, на стульчику, на табуретці можна сидіти і колоть дрова. Хто хоче стоя, будь ласка, ставить на столика підставку і працює так, як я. Як видно, майстер, який робив цей дровокол, збалансував маховик таким чином, що вібрації зовсім ніякої немає. Ті, хто сперечається, що не потрібно для прямого вала із колінвала, е, де противовеси в колінвалі теж балансуються, перебалансувати. Робіть, а потім міняйте подшипники кожний газон.
Також підписник якийсь, не пам'ятаю, просив отаким зеленим дровоколом поколоти сосну штани. Ось, будь ласка. Думаю, нормальний такий, да? Кручена сосна.
Для тих, хто каже, для чого маховик. Двигун від сеті отсоединили, а маховик працює. Друзі, дякую за прогляд. Робіть хороші покупки, якісні, щоб вони вам служили довго і ніколи не ламались.